Belli torte. Quattro. Mimosa. Gocce di cioccolato. Bellissimi. Продаю взуття, дорогенькі мої. Дещо викидаю, дещо продаю. Зараз оце все викидаю. Тут сміття у мене. Це от м'ячики вже мої, помада. Чому я це все викидаю? Тому що я буду, ручка якась поломана. Бачите, це вже <laughs> це, а окуляри ще лишу, бо не знаю, чи мені викидати ці окуляри, чи ні, бо вони вже отакі, бачите, от, <laughs> ну, тут вже з ними, тут вже нічого не вийде, тому що воно вже зломане. І шкода, окуляри йдуть сюди, дорогенькі мої. Тому що я буду давати мою машину на прокат моєму синові. Мій син купляє нову машину, і йому треба на... Він зараз без машини в даний час. І мені треба йому на кілька днів дати машину. А вона така брудна-брудна всередині, що то прямо ужас. І я вирішила, оці взуття я буду викидати. Це буду також викидати, воно в мене в машині було. Все викидаю, дорогенькі мої. Це у мене вода така, як деколи скло треба помити, то я продукти от накупила. Вон яка банка, встидаюся показувати, банка стоїть. Бачите, яка банка стоїть. Що то таке було? Сливки якісь, така гарна велика банка. Бачите, от шкода її було викидати, але вона мені не потрібна, бо я ті банки маю. А я в багажник ніколи вже не дивлюся багато років, а тут вже таке назбиралося. Це додому мені треба. Це що таке? Донна. Ще зі стройки я свою підлогу ще вожу. Бачите, колір підлоги моєї. Там мені треба було прирівнювати. Це мені додому треба взяти. Це додому. Тут я продукти купила. Тут у мене парасоля, бачите, така стоїть. Я її ніколи-ніколи не вживаю. Я її ніколи-ніколи не вживаю. Але нехай вона тут в мене стоїть, деколи дощ буває. Так, це мої отакі кросовки, які я вже з ними нічого не можу зробити. Їх треба зараз, я їх буду викидати, бо я тут тримала в машині, я вже про них забула. А що я тут ще купила, я вам зараз покажу, але я не дуже хочу показувати, бо і нема часу. І я купила ось такий новий вазонок, 5 євро. Бачите? Це до кухні, така папороть буде. Така папороть. Ну, та тут нічого такого я багато не накупила. А ті, во, як вони називаються, два таких гарних великих зрілих авокадо купила. І три упаковки ось того во, фітнес. Це такі натуральні вони є. Там тільки мука і чуть солі. Мука сигалі. Це що Джада витворяє. Але вона сто раз мені лізить наперед, сто раз. І пізніше Хлопець вже купив. Це теж, що воно тут стоїть? Я деколи сама чищу таким, трошки так от, і такий ще, таку ще квіточку я купила. Вазонок ось такий. Такий коштує великий 3 євро. А та така от зелена, та що це, і тут 5 євро коштує. 2,99. А ось ця коштує 4,99. Джада вже спокійно тут. Так, ці от в гори я їздила. Бачите, це така марка, мій компаньйон, ми маємо одинакові вже багато років. У мене подерлися, в нього ні. Це в Доломіті. Ми ще, ви не знаєте, але я дуже багато раз їздила в Доломіті, я ще відео не робила. І там, як в гори їздиш, треба обов'язково мати там холодно, по-перше, і треба мати обов'язково для горів таке взуття. У мене, дивіться, тут відклеїлося, я вже не хочу, я треба буде нові мені купляти. І тут відклеїлося. Марка та сама. Дуже вони зручні, дуже зручні. Я навіть зимою перші роки, то я взагалі ходила я так от зимою, знаєте, от на роботу. Я дуже скоро йшла, коротше, я їх тут от зараз залишаю, вони вже тут протерлися, щоб ніхто не бачив. Не хочу я їх додому везти, бо треба тільки в таких от ящики кидати. Тут тих ящиків, бачите, вон скільки в нас є. Їх є тут багато, а тільки тут я можу так їх залишити, тому що або треба мені нести додому, і вдома спеціальний кульочок, і треба ту скиду, бо так не відкриєш. У нас всі баки зараз закриті. І пізніше оці жовті, як я їх побачила, які вони були красиві кілька років назад, я так находилася в них. Я стільки находилася, вони такі легесенькі-легесенькі. І я теж нічого не можу зробити, тому що тут не гума, а тут такі, вони зовсім не важать. Отака от марка La Sportiva, у нас знаменита така марка. Тому що тут от силікон, то не є гума така, щоб там щось приклеїти знизу. Отут в мене вже дирка робиться. І Джада тихенько сидить. Зараз ми йдемо ляльку купляти для моєї внучки. Тут він мені, що то він мені вже один раз був заклеїв отут, але тут все одно воно. Чи то мій компаньйон був заклеїв. Коротше, тут протирається і дирка така робиться. І мені дуже їх шкода. Ну, я в них находилася, дорогенькі мої, я в них дуже сильно багато находилася. Не шкода, от в мене вже дуже багато всякого зараз є взуття і нового. За ті я заплатила, я завжди по знижках, тому що як їдете в Доломіті, то там багато є вибір, дуже сильно великий. В Альпи, в італійські Альпи, туди вверх, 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 біля австрійської границі, туди більше до центру. І тоді вони коштували, то та як остання пара за 41-й у мене. І вони коштували, я не знаю, 80 я заплатила, коштували щось 140, ось так, бо остання пара. Я їх ось тут лишаю, ось так лишаю тут.
Вони знизу вже дирка вже майже. Це нікому не давати, я не хочу нікому не давати. Так, а що от, оце я теж буду зараз викидати, ви подивіться. Не хочу я того мати. Я купила от нове-нове. Тільки вдома один раз притиснула, це Maison du Monde, це французький такий магазин, хто живе в Італії, знає. Отаке терко. Я його купила один раз, то його можна зремонтувати. Я не хочу таке широке терко. Бачите, ось тут. Тут в мене, отут в мене зламалося. Воно і мені подобалося. Вже полетіла карта, йолки-палки, полетіла, вітер трошки. І ось це, бачите? Я хотіла поміняти, але того сконтрина я не знайшла. От 13 євро, я не хочу то ремонтувати, бо воно дуже широке, я маю такі вузенькі. Воно мені місце займає, воно новеньке. Можна ще терти, я не хочу. Не хочу я це все викидаю. Зараз ми з Джадою йдемо, одна внучка має приїхати. Ми йдемо, купимо якусь ляльку таку, знаєте, якусь таку з гарними очима, з великими очима. І це що? Це мені поставлю, це поставлю сюди, дещо додому мені. Тут я вот, ну, коротше, ще мені тут. Завтра я здам машину, щоб мені всередині помили. Гарно, всередині мене і цікавить. Ззаді не дуже, а всередині. Джада! Оу! А, цей. Andiamo, andiamo, Giada. Vieni qua. Ora si va. Vai, vieni qua. Опа. Ой, brava. Si va, tieni, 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 tieni. Йдемо вибирати ляльку зараз. Дорогенькі мої, треба тут все закрити. Це мені треба, мою кепочку треба помити. І це мені додому треба забрати. І все, і кінець. Йдемо, Джада, виберемо ляльку. Тут великий магазин для іграшки є. Я з Джадою не йду, Джада з'їла банан. Банан. І треба, попаду я тут чи не попаду в той мусорник. Вона, Джа, треба вставати. Хотіла я сказати, не піду, тому що я з нею не сконцентруюся вибрати ляльку. Хотіла я вибрати ляльку яку-небудь, там дуже великий вибір. Я сама ляльок не вмію ще вибирати, я не знаю яку. Я там гублюся. Все моє добро стоїть. Я там гублюся, я не знаю, що вибирати. Мені треба самі піти спокійно завтра, і тоді я що-небудь виберу. Часу вже мало залишилося. Треба їхати додому.
Giada, tieni acqua pochino. Vai. Хотіла якусь таку, знаєте, сама не знаю, яку ляльку купляти. Вона любить такі м'які, такі, щоб, ну, не знаю, м'які, щоб гарні очі були великі, розумієте, щоб така емоціони, щоб лялька давала. Якесь волосся таке, тепер там ті всякі такі ляльки, і м'які, і тверді, і то рухається, не рухається. Я сама не знаю. Дівчинці, моїй внучці майже 3 роки. Її звати Софія. <laughs> Так як Софія Лорен назвали. Софія буде. До нас приїхала пожарна машина, тому що жінка вверху без ключів лишилася. Пішла на вулицю і залишилася без ключів. Старша, дуже красива жінка, має 85 років, дуже похожа на актрису таку, колись я її покажу, вона сама живе. І визвали, як ви бачите, через балкон, вона вище мене, <laughs> через балкон залізли. Вже сусіди дивляться всі. І зайшли через балкон, як в Пізі. Піза, Маріна з Пізи визивала ось так само. Ви бачили це відео? <laughs> Я теж сі порозважала, подивилася на Маріну. Хто Маріну не знає? Маріну всі знають, і це такий розважальний канал, де можна просто порозважатися. І не тільки порозважатися, а побачити просто правду. Жінка показує все так, як є. І оце мені подобається. Без прикрас, як то кажуть. І от вони залізли через балкон. Як вони відкривають, я не знаю. А то просто 5 хвилин. Ви розумієте, от вже їде назад, 5 хвилин. Заїхали. Цей вже кудись виїжджає, вже так скоро, вже йому. І ось так, це мої нові квіти. Дорогенькі, тут нічого не видно. Я тут готую.